Про головні меседжі, які вже пролунали від світових лідерів на Мюнхенському безпековому форумі, ми поговоримо з Олександром Харою, дипломатом, експертом Майдану закордонних справ. Пане Олександре, доброго вам дня.
Доброго дня.
От кілька годин тому у Мюнхені говорив Лавров, і судячи з того, що він сказав, у риториці Кремля нічого не змінилося. От із хвилини на хвилину має початися зустріч у нормандському форматі. Чи передбачаєте ви, що будуть якісь конкретні результати для України?
Безумовно, позитивних результатів поки що не може бути, оскільки ми так, ми за, за останні пару тижнів бачили дещо змінену риторику з Вашингтону, з того, що ми готові зняти санкції з Росії, якщо вона буде нам допомагати боротися з тероризмом та буде роззброїтись, ну, ядерну, ядерну зброю буде зменшувати кількість, то тоді ми знімемо санкції. Зараз ми чуємо, ну, фактично ту ж саму риторику, як і часів адміністрації Обами, і це, звичайно, є позитивним. Але ми давайте подивимося на конкретні кроки, бо фактично на цьому е, заході, який зараз відбувається в Мюнхені, дуже цікава річ відбувається. Не, незримо там присутній пан Трамп. Фактично всі, і американська делегація, перш за все Маккейн і е, Ангела Меркель, вони фактично ставили, ну, буквально крок за кроком, е, перевертали тези і світобачення Трампа, які він озвучив під час передвиборчої кампанії і от перші тижні свого головування. Тобто вони казали про заснований на цінностях світовий порядок, ліберальний світовий порядок, відкриті кордони, багатонаціональне співробітництво і міжнародні організації як такі, необхідність побороти національний егоїзм. І, власне, от це ключова річ, яка зараз відбувається в Мюнхені, що стара Європа і фактично ті, хто є прихильниками ліберально-демократичного устрою світового, вони намагаються переконати, що альтернативи цьому, альтернативою цьому лише буде конфронтація і таке інше. Так, я ще хотів би погодитися частково з тезою пана Лаврова про те, що неправильно прив'язувати санкції до виконання Мінську, бо насправді санкції були введені з двох причин. Перше – це окупація Криму, а друге – це війна проти України на Донбасі. Оскільки Мінськ був прив'язаний потім до санкцій пізніше, і це абсолютно нелогічно, що, скажімо так, виконання цієї угоди є, є, є запорукою зняття санкцій, оскільки війна та не продовжується, окупація продовжується, вбивства наших громадян продовжуються, тому тут є певна дійсна неув'язка з боку країн Заходу.
Пане Олександре, от вчора Петро Порошенко брав участь у конференції, брав слово і якраз згадував і про агресію російську, і про мінські домовленості. Натомість інші вчорашні спікери, світові політики, не торкалися цієї теми. Чи можемо ми говорити про те, що це питання, українське питання, не є вже таким актуальним для світової спільноти?
Ну, безумовно, воно актуально, про нього Фактично казали Меркель, так скажемо, в двох, в двох аспектах: і щодо Криму, і щодо Донбасу. Щодо Криму, що не можна дозволити знов перекроювати кордони в Європі, оскільки це призведе до конфліктів більшого масштабу, ніж у нас зараз є. Чому так відбулося? Чому президент казав, ну, дев'яносто дев'ять відсотків про Україну і Росію і майже нічого про світ? Це, ну, незрозуміло. Ця, його, його виступ був гарний, але він був би адекватний і актуальний два роки тому, не зараз. І на цій конференції він мав би казати, яким чином можна було вирішувати і в тому числі наш конфлікт з Росією, а також яким чином Україна могла би слугувати вирішенню європейських і глобальних питань безпеки. Він фактично підтвердив, скажімо так, от, об'єктив, ну, стан об'єкту України, не суб'єкту, який приймає певні рішення і бере на себе відповідальність, а те, що ви введіть санкції чи тримайте санкції, ви підтримуєте Україну, ви, значить, не, не йдіть на зговор з, з Російською Федерацією. То все було про когось, не було про Україну. Що Україна робить, як вона посилює себе, як вона реформує себе для того, щоб не, не лише зараз відбити агресію, але бути спроможною державою в майбутньому і бути контрибутором безпеки, а не прохачем. Оцього немає, і, звичайно, це було дещо дисонансом у, у порівнянні з інших, ну, там, виступів, які пролунали на конференції.
Дякую, дякую вам, пане Олександре, що долучились до нашого ефіру, дали свої коментарі.